Заняття «Каструлька злості. Стабілізація емоційного стану». Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про емоції. Дітки, а чи знаєте ви, що наша поведінка залежить від настрою, а настрій змінюється в залежності від радісних чи сумних подій? Це і є емоції, малята. Знайомтесь, дітки, це емоція, яка називається злість, гнів. Вона проявляється в поганому настрої, образі, розлюченості, ярості, ворожості, через те, що нас скривдили, штовхнули, обізвали. Щоб краще дізнатися про цю емоцію, пропоную вам послухати казку про злість. На чорній скелі жила була злість. Сумно їй було самій жити. Якось вона почула, що в одній країні живуть люди, та й помандрувала злість до людей. Добре їй там було, до кого в дім злість поселиться, люди починають сваритися, злитися одне на одного, обзиватися. Якось злість попала до одного юнака, що жив у селі. Хлопець був чемний та вихований, нікого ніколи не ображав. Вселилася злість у хлопця та й почала його псувати. Важко було юнакові, але він не піддавався злості. Як не старалася злість, а хлопця не змогла подолати. Сильна воля в ньому жила, проганяла злість геть. Вимучилася злість, змарніла, а юнака змінити не може. Аж якось з'явилася мудрість та й каже злості: ти б чемності у юнака повчилася б, тоді любити тебе всі будуть. Спробувала злість змінитися та й перетворилася на щирість, а щирість люди шанують. Малята, а чи бувало так, що ви відчували таку емоцію, як злість? Так, малята, насправді, дітки, найгірше від такого стану тільки самій людині. А чи знаєте ви, як впоратись з поганим настроєм?
Ні? Я зараз вам розповім. Малята, в кожному із нас знаходиться особлива каструлька, в яку потрапляють різні невисловлені почуття. Багато з них чомусь вважаються поганими. Нас хтось образив, ми не відповіли на образу і не поділилися цим почуттям ні з ким, і ось все це опиняється в нашій каструльці і розтікається там зеленою калюжею. Що ж буде, коли каструлька наповниться, вибухне від останньої краплі? Пора братися, дітки, за очищення каструлі. І так, малята, що ж робити, коли у вас поганий настрій? Запам'ятовуйте. Можна покричати в чашку, кидати в стінку який-небудь м'ячик, побити кулаками подушку, рвати папір на шматки, попрацювати руками з пластиліном, попити водички, намалювати свій настрій у вигляді каракуль. Вправа гра каляки-маляки. Приготувала для вас дуже цікаву гру, яка називається Каляки-маляки. Для цього вам потрібен будь-який фломастер або олівець і аркуш паперу. Дітки, тут не треба малювати щось конкретне, а просто водити рукою по папері, стиснувши в кулаці олівець чи фломастер. В мене це фломастер. Отак ми малюємо. Що хочете. Каляки-маляки. Скільки вам це потрібно по часу. Якщо відчуваєте, що достатньо, то закінчуєте малювати.
Також, дітки, можна порвати свій малюнок на частинки, а потім скласти з них колаж, наприклад. Наприклад, я бачу, що в мене виходить дерево. Колаж можна наклеїти на окремий аркуш паперу і, якщо потрібно, додати елементів. Дітки, тепер ви точно знаєте, як впоратись з поганим настроєм. До нових зустрічей, малята!